Ну що, попереднє відео набрало певну кількість лайків, так що я знімаю третю частину. Якщо чесно, не хотів знімати цю частину, але він набрав лайки так швидко, що я знатно прихуїв. Щоб ви розуміли, ці два відео набрали таку кількість лайків за дев'ять місяців.
Коротше, початок затримувати не буду, починаємо. І так, спочатку пригадаємо, що ми зробили в попередньому випуску. В попередньому випуску ми робили праву, ліву і нижню частину бази. Взагалі зараз база виглядає якось ось так. А має виглядати так. Ні, ну це взагалі капець. Сьогодні ми її доробимо. Почнемо з правої частини. Угадайте, що? Правильно, бджоли. Але давайте спочатку подивимось на референс. Вам не здається, що їх тут занадто багато? Хто не розуміє суть проблеми, я зараз поясню. Дивіться, от представте собі, є бджола, літає, все класно, проблем нема. Але настає весна. І починається лютий піздець, починається резня, вона просто починає хуячити всіх, блядь, підряд. Блядь, вибачаюсь, мене просто мама в сусідній кімнаті, мені не можна матюкати це, але, блядь. Коротше, що з цим можеш робити? Чесно, проблема дуже легко рішається, потрібно просто замість дев'ятьох улів поставити шість. То, в принципі, це і буде вирішенням твоєї проблеми. В попередньому відео я розказував про двійку ахіренних модів, але не пояснив, як ними користуватись. З цими модами ти зможеш робити базу десь в два рази швидше. Коротше, перший мод. Представ, що у тебе є дохіра ресурсів, які тобі потрібно зібрати, але тобі дуже лінь. Shift плюс права кнопка миші. І просто обводиш все, що тобі потрібно збирати. Також цей мод може здобувати, збирати, садити. Коротше, цей мод має дуже багато функцій. Детальна інформація тут. А що на рахунок другого моду? Якщо ви не вмієте рівно будувати, то з цим мод вам буде набагато удобніше. Він додає розмітку і будувати з ним буде набагато удобніше. Взагалі вам буде набагато удобніше жити. А тепер, друзі, мої питання. Нахіра я це все вам розказав? Коротше, переходимо до верхньої частини бази. Якщо ти ось далеко не новачок, то скоріш всього знаєш, що без таких ресурсів, як трава, палка і дерево, ти тут довго не протягнеш. Тому у верхній частині бази це все буде. Але давай представимо, тобі є все необхідне, але тобі треба довго і муторно це все збирати. На поміч приходить цей мод. Shift плюс права кнопка миші, і просто обводиш ту ділянку, яку ти хочеш засадити. Знизу буде трава і палки, а зверху будуть дерева. Якщо чесно, цей мод не є ідеальний, так що деякі косяки ти можеш доробляти сам. Ну, в принципі, для початку виживання цього тобі вистачить. Але якщо ти хочеш, щоб база виглядала повноцінно, то мусиш доробляти. Інша частина бази — це весь інший хлам: свині, пташки, слони і навіть зайці. Але вернемось трохи назад.
І так, слони, їх можна знайти по цих штуках на карті, а от як їх загнати? Тут є два способи: або ти тепехаєш його посохом телелокацію, це трикутник, або ти заганяєш його вручну. Ну і на крайняк можеш стрільнути в нього духовим дротиком, і він сам за тобою побіжить. <clears throat> Я так замахався робити цей відос, давайте тако. Я швиденько розказую про останні дві частини і по домам, окей? І так, зайці, нахер вони вообще здались? Якщо у вас недостатньо павутини, то для того, щоб херачити пауків. В центрі кокон і по боках будинків. А якщо з паутиною все нормально, то можна дати їх на м'ясо. Там будинки коло стіни, а з іншого боку гончого стрілятикус. Після того можеш на нього просто намахнутись і все почне працювати. Якщо тобі другий варіант подобається більше, то знаєш, що загін для них буде завеликий. Тому якщо ти хочеш, щоб вона була ефективною, то зроби її поменше. Птахи, ну тут все дуже просто. Всі ми знаємо, що злапати пташку голими руками в Don't Starve вообще майже неможливо. Вони постійно будуть тікати. Так от, про це можете забути. Крафтимо до хіра пасток і просто розставляємо як-небудь. А тепер дивіться, ферма є ефективна, повірте мені на слово. Але виглядає вона ну дуже хірово. І тому спеціально для таких людей, які будуть жалітися, я знайшов такий прекрасний вислів, який може повністю описати цю проблему. Пиздець. Ну, пацани, я взагалі не дизайнер, так що придумайте щось самі, окей? І так, свині. Спочатку ставимо стіни, всередину ставимо порошковий пиріг. В принципі, можете ставити любу іншу їду, але порошковий пиріг псується через сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят ігрових днів. По боках розставляємо будинки свиней. А тепер розказую тактику. Коли наступає день, всі свині побіжать на пиріг. Твоє ж завдання взяти якусь сильну зброю, щось по типу м'ясної біти, нагодувати одну з них трьома м'ясами монстра і швидко вбити. Ну коротше, затягувати не буду, подробніше можна знайти тут. На цьому все. Все, що я хотів розказати, вже розказав. Кінцівку затримувати не буду. Пока.